Е, Нагадую всім, роботи з видалення Е Г Р, кого цікавлять е, А шість С шість, Touareg, Q сім ауді, трьохлітрові дизеля. Вартість прошивки, це дорестайлові машини. Вартість прошивки е, по відшиванню екології коштує п'ять з половиною тисяч гривень, плюс робота по заглушуванню самої системи, установки заглушок і все, щоб правильно працювало, і системи вакуумної регулювання цієї е, роботи двигуна. п'ять тисяч прошивка плюс робота. За роботу пишіть в приват, яка буде вартість. Це з запчастинами. Не забуваємо, підписуємося на аккаунт, лайкаємо і репостимо відео. Коментуємо теж з приводу інших е, питань, які вас турбують, можете задавати запитання.